Підписуйтеся, а ми продовжуємо.
Ми починаємо, точніше, бо тому що ми тільки поч... Чого ви тут спите? Нам треба поспати. Стоп, а як таке можливо?
Що саме?
Чо- чому вони лягають? Чому ви лягаєте швидше? Чому вони можуть лягати швидше за нас?
Я не знаю, але хай дивляться, що ми спимо.
Чо він, чо він на мене став?
Так, нам треба добути кірку, хоча б якусь.
Ладно.
А, я йду собі скрафт.
А, у нас є залізо.
В принципі, давай залізну кірку скрафти.
Да, я, я, я все забрав. Молодець я.
І меч скрафти нам. Залізний меч і кірку. Нам має стати, і якщо стане.
А я можу дві кірки зробити.
Ну, дві кірки і два меча.
Ну.
Чекай, шість. А. Прекрасно, ми повністю все залізо витратимо. Ну, в принципі, це нам знадобиться.
Не витратимо, а я вже витратив.
Прекрасно. Це нам знадобиться.
Так, е, Red Sketch, ти де?
Я тут. Я тут десь.
Так, дивись. Ось тобі такий подаруночок.
Дякую. Дякую. Я йду шукати шахту або прокопаюся.
Е, я зараз хочу зробити кам'яну кірку.
М, добре.
А залізну лиш таке, якщо алмази будуть.
Добре. А я знайшов. Що?
Що таке?
Я знайшов, знаєш, типа, біля поламаного порталу є таке, що якщо ти наступаєш, то це як кам'я... камінь і лава разом взятих.
А, магма.
Ну, то я її знайшов ще під водою.
Під водою. Угу.
Так.
Так. Треба багато каменю.
Кам'яна доба.
А, а ти маєш кам'яну добу?
Камінь? О, стоп, я залізом. Ой, я, я золото можу добути.
А у тебе нема кам'яної доби.
Нема, бо я, зол... бо я залізо. Ой, золото.
Чого він перед мене ходить і мішається? Чого?
Ну, щоб ти спитав, може.
Може. Аж тепер кам'яна доба. Я вже будинок весь той ламаю.
Добре.
Так.
А я
Так, скільки часу пройшло? А, так.
учу.
Три хвилини сильно. Багато ми записали.
Так.
Блін, мене вкрали картоплю.
Чого? Так не можна.
На, на,
Вони що, не знають, чи що?
на городі дежурить один, та й я збираю картоплю, він ходить і, і ту картоплю просто забирає. А мені треба...
Нащо таке робити?
Я голема знайшов.
Молодець.
Я його вбивати не буду. В принципі,
А, це той самий, як, як... Це той самий, яких ми вбивали в попередній серії.
та, дивись, в мене два блока золота.
Молодець. А я йду ж купати під себе. Знаю, це...
Копай.
Стоп!
Їжу візьми, якщо ти йдеш прямо в велику шахту.
Так я просто буду копатися під себе або що. Так, стоп. Кузь... Кузня. Я йду до тебе. Я тебе буду ламати, кузня. Моє, моє. Це все моє. Чого так на мене дивишся?
В принципі, нам треба яблуко, і тоді я зможу нам два золоте... Ні, одне золоте яблуко зробити.
Я добуваю будинок.
Стоп. Десь лучник. Стоп, якщо в цій... В цьому, в цьому селі є лучник, то тоді ми можемо не захищати інших.
Здається, був... А, та-та, був, був.
А хто сіно знову поставив?
Я не знаю.
Я знову краду сіно.
Молодець.
Вже три частини краду сіно.
Знов голем.
Першу, першу частину я крав сіно, другу частину крав сіно.
І вже третя частина крадеш сіна. Ну, ти молодець, звісно.
Я знаю. Ну, бо я краду сіно. А хто таке не любить красти щось в Майнкрафті?
Звісно, ми... звісно ж, треба щось красти в Майнкрафті. Я йду щось добувати, я не знаю.
Я вже добув не, необроблений мідь. Мідь. О. Але він мені не потрібен. І
Чекай, може ще мідь навіть пригодиться нам. Повір мені.
повірю, коли побачиш велику диру, там, де Red Sketch копався.
Ага. Та й в мене така немаленька, де я купаю вугілля.
Ай, я впав в шахту.
Молодець.
А я так тупанув, я ж без факелів.
Так треба брати з собою там відро води.
То в мене нема.
Відро води, ти що, вбив голема?
Ні.
Звідки ти залізний злиток? Злиток.
Я кажу, що треба відро води. Якщо той. Якщо йдеш в такі шахти.
Так, але...
Ого, скільки тут вугілля.
Так, почекай десь, ну десь по... Блін. Плутаю твій нікнейм.
Десктоп.
Важко вимовити, чомусь важкий в тебе нікнейм.
Не знаю, мені, мені зовсім не важкий. Так, я, я, я все. Так. У мене є пів стака вугілля. Дякую.
Прекрасно.
Так.
Я зараз тебе пошукаю, щоб тебе обікрасти. Ти не проти?
Нащо?
Ну так цікавіше, і кріпер ще й підірвав, походу, хату. Чи, ти, чи це ти хату розбомбив?
А це кріпер був. Ну я там тому кріперу трошки поміг.
Кріпер пі... М. А чому ти не взяв залізне кайло?
Так, в мене є кірка. В мене є в скринці. Так, будемо мати ми дзвіночок.
Будемо.
Я вкрав. <laughs> До речі, там десь недалеко, неподалік є джунглі, якщо я не помиляюся.
<laughs> Так, є.
Треба буде якось, може, в наступній серії сходити.
Так, ти туди пішов, значить, та я тебе тільки що побачив, але я йду туди, там, де ти прокопався. Без відра води.
Там вже нічого нема. Я йду в джунглі.
Я з тобою. Мені буде скучно тут самому. Крас... У мене вже немає що красти.
Так, в нас можна щось красти. <laughs> Так, я бачу джунглі.
Красти самого себе.
Клас. Мені подобається дуже ця анімація, коли я плаваю.
А я знайшов. А я знайшов в джунглях те, що нам треба.
Так.
Ти теж, я вже.
Гарбузи?
Та.
<laughs>
Коротше, ти їх ламай.
Я їх ламаю, а ти шукай якісь какао-боби дала.
І да... Ой, ті какао, боби. Боб... О, я знайшов.
Знайшов?
Зла... Знайшов, зламав і далі я пішов.
О, свинка.
Свинка Пепа. Так, ну можу вбити свиню, але так, так як ми не бідні,
Так. Я вбив свиню. О, какао-боби.
Так. Я йду.
О, ще одна свинка. <gasps> Кавуни!
Де?
Біля мене. Я не знаю, де ти, але я далеко ще не заходив. Де?
Та я пробую на дерева повилазити повище, щоб роздивитися, що можна ще покрасти на цій землі. І шахту я, я знайшов шахту. Що?
Що таке? Данж?
Це хіба не ізум... А, ні, блін, я подумав, що це ізумруд. Я вибачаюсь, але я знайшов вугілля.
Так. Я... Я трошки кавуна добув.
Я вугілля знайшов. Добудеш вугілля.
У мене нема кірки з собою.
А, я ж... Прекрасно.
Так, тут є березовий ліс. Ні, це просто, здається, ліс.
Я вугілля вже взяв, в принципі, і вертаюся. Що це? А.
Де тебе знайти, я не знаю.
Ну, в щілині, в щілині гори.
Я бачу...
Або мож, мож,
А, я, я знаю, де ти.
мож мене не шукати, я вже вибрався майже. Ну, як там вибрався?
А я прийшов до тебе. <laughs>
Прекрасно. А я пішов. До тебе пішов.
А я втікаю від тебе. Так. Збираємося. О, береза, я люблю дуже березу, тому я, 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 я добуду.
Добувай, але я йду вже до будинку нашого. Через те, що...
Добре, ти йди до хатки нашої, а я поки що добуду.
Чуєш, мені треба... У нас є нитка?
То, здається, є, я не пам'ятаю.
Нам треба дві нитки, і я ще скрафчу нам якраз з тих дві... з тих двох ниток вудочку у рибах.
Я так і думав.
О, як гарно. А гарно те, що я нічого не бачу, але ще гарно, що я факели краду.
Ага, зрозуміло. Так, ну скоро треба закінчувати серію.
У них тут багато факелів. Я зрозумів.
І дощ пішов.
Та, і я чуть не провалився.
Молодець.
М, правильно.
Я біжу до тебе. Я біжу.
Біжи.
Ще поїм по дорозі.
І все ж таки я провалився.
Молодець.
Як так? Я тепер не знаю, де я є. Нащо, навіщо ти хату роздовбав? Всю.
Де? Що? Я вдома.
Ти
Ой, ой, кріпер, ой, зомбі, ой, зомбі, ой-ой-ой.
тікай краще. Так, я не можу знайти.
Монстри, дайте мені поспати. Монстри. Ви всюди. Так, мені треба меч мій.
Так, мені треба як. Мені треба вибратися з... звідси, бо я нічого не бачу.
Іди сюди, кріпер. Я тебе уб'ю, я тебе уб'ю.
Ура, я вже щось бачу.
Нащо коня вбивати? Мене зомбі б'є. Два зомбі вже.
Хай б'є.
Ага, вже, вже мене нема.
Зомбі убив деск.
Вже мене нема. Дякую вам.
Підманула, підвела.
Та не та дайте мені пройти. Чого вас так багато тут?
Ну, бо немало. Я би так і відповів так само.
На мене четверо нападають.
<laughs> Я тобі йду на підмогу. Ну, як іду? А на що ти тикву поставив посеред дороги?
Вибачай, що я поставив гарбуз випадково, тому що тут багато зомбі.
Так ти в хаті? Ні, ти не в хаті.
Ого, скільки мене тут зомбі. Ого, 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 ого.
Red Sketch на допомогу прийшов.
Я вмер. Я вмер. Я помер. Де мій меч?
Як так? з- Я не знаю.
Все. Можна йти лягати спати. Сп... Лягай спати.
Я можу з какао зробити коричневий барвник. Я знайшов.
Нащо какао? Лягай спати.
Ага, лягаю, я вигнав. Я знайшов м'ясо, яке ти загубив в битві.
Треба закінчувати вже цю серію, тому що в мене стоїть ліміт п'ятнадцять хвилин на відео.
До речі,
З вами був Десктоп Red Sketch. Я сподіваюся, ви поставили лайк, підписалися на, кан- на наші канали. Також натисніть на дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили.
і підписуйтеся. Дякую, що ви нас дивилися. Всім пока-пока.
Пока-пока.